Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні в нас склалася напружена така складна, навіть важка ситуація в енергетичній галузі нашої країни. Адже з самого ранку були тривоги по всій Україні, був здійснений терористичний акт рашистами. Постраждало дуже багато енергетичних об'єктів у нас. Отже, ми використовуємо зараз альтернативну енергетику. Так працюють мої енергетичні автономні системи живлення. Як бачимо, система у нас 24 вольтова, становить навантаження 30 Вт, 48 вольтова 53 Вт, 60 вольтова система у нас становить навантаження 45 Вт. Заряджаємо телефони, смартфони, ноутбуки, відповідно освітлення також є. Отже, щоб зменшити споживання на мережу, я використовую альтернативну енергію сонця. 20 година 10 хвилин. Адже за день сонячна енергія мені додала енергії, відповідно, мої автономні системи живлення зарядилися акумулятори. Отже, зараз я користуюсь альтернативною енергією, щоб зменшити споживання на мережу. Ось ще така є міні-автономна система живлення 48 вольтова. Можна додатково увімкнути. Відповідно, це LED-лампа 10 ватна. Якщо потрібно буде, ось так працює відповідно. 48 вольтова автономна система живлення. Далі перед нами ось акумулятори стоять. Вони з'єднані послідовно. Це 12 вольтові акумулятори марки B-Battery. Вони з'єднані послідовно з загальною напругою 72 вольта. Як бачимо, ось напруга на акумуляторах. Вони заряд ще тримають. Додатково я буду зараз їх підзаряджати відповідно. Також від альтернативного джерела енергії, щоб зменшити навантаження на мережу. Я ось під'єднав, зібрав схему. Такий перетворювач BST 900 ватний. Буду заряджати відповідно блоком живлення 80 вольт 6 ампер. Напруга, як бачимо, блок живлення видає 5, тобто 50 вольт. Він максимально видає 80 вольт. Але на вхід подавати потрібно не більше 60 вольт даного перетворювача. Отже, ось схема зібрана. Перед нами ваттметр.
Як бачимо, напруга від інвертора становить 227 вольт. В мережі, до речі, напруга менша. 210 вольт десь показує, адже падіння напруги, споживачі багато вимкнули, люди користуються енергією. Отже, покажу, як відбувається заряд від інвертора даної моєї системи. Так, я зібрав тут схему. Зараз виставляємо ми напругу. Для початку у нас, дивимося, навантаження становить невеличке. Отже, збільшуємо ми напругу. 82 вольти. Як бачимо, струм заряду вже пішов. 0,40 ампера. Відповідно, на дані акумулятори 0,5 ампера, 0,6 зарядний струм. Як бачимо, напруга піднімається заряду ось на всіх акумуляторах. Так працює система. Від мережі в нас бере, тобто не від мережі, а від автономної моєї системи напругу 27 Вт. Вимкнулись кулери. Зараз ми перейдемо, побачимо, як працюють автономні системи ще раз. Ось вимкнувся кулер охолодження 60-вольтової автономної системи живлення. Акумулятор 60-вольтовий. Так працює. Зараз я заряджаю від 24-вольтової системи. Як бачимо, навантаження 44 Вт. Заряджаю акумулятори 72 вольта. Вже, як бачимо, заряд відбувається. Напруга 84 вольт. Акумулятори, нагадую ще раз, з'єднані послідовно. Тобто можна створити ще таку автономну систему живлення 72 вольтову. Це перед нами, ще раз нагадую, 48 вольтова система живлення. Додатково ось працює. Так все працює. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Все буде Україна! Слава Україні!